Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Степанюк рятує свою команду. Юрко завдає! Так, напевно, буде прямий удар. Ні, розіграш. Юрко. Далі, далі, праворуч на секунда. І все. Завершується перший тайм. За це ми його і любимо. Рахунок 0-0, залишається 4 хвилини. Звісно, емоції будуть. Зараз небезпечно і можна забивати! Так, друзі, ну що, от ми і підходимо до розв'язки нашого поєдинку. Богач. Удар по воротах! А тут, і тут не фіксують. Граємо далі, 10 секунд. 10 секунд. Що, будуть забивати? Ні, ось. 4 секунди. 4 секунди. 2. І все, час завершено. Так, і перемагає команда BROOKLYN.
Сьогодні дуже багато приводів для позитивних емоцій. Ви отримали нагороду кращого гравця минулого туру. Команда здобуває п'яту поспіль перемогу, йде без поразок у своєму дивізіоні. Сьогодні дуже запекла боротьба була, емоційна. Команда змогла вирвати перемогу. Прокоментуйте сьогоднішній поєдинок, гру своєї команди і, можливо, гру суперника. Щось посприяло на ваш результат з вашого боку або з команди суперника.
Що можу сказати? По-перше, гра була напружена. Весь матч відчувалась така нотка нерву. Це був надпринциповіший суперник, тому ми налаштовувалися дуже серйозно. Команда суперника, взагалі вони грають тут другим складом, у них є ще перший склад, який грає в Режу, вони там грають взагалі в Суперлізі. На наш матч сьогодні привезли тих гравців, які там грають в Суперлізі, потім після матчу вони щось розповідають, але як вони можуть грати в Суперлізі, якщо вони не можуть обіграти команду, яка грає в нижчому дивізіоні. Тому десь осад залишився в кінці, тому що, в принципі, більш-менш гра була нормально, без якихось там зайвих емоцій, але в кінці вже почалась якась незрозуміла Якісь незрозумілі балачки від суперників, від їх тренера, якого вже один раз вигнали, він все одно щось там доказує, щось матюкається, навіщо це взагалі кому потрібно. Тому таких людей треба взагалі не пускати біля стадіону, щоб вони не провокували гравців. Він же заводить не тільки нас, він заводить себе, свою команду на грубі фоли. Тут в кінці матчу повинна було бути червона картка. Людина грає прямою ногою. Там людина спеціально грає в ногу, але отримує жовту картку наш гравець, а не їх за неспортивну поведінку. Тому в цілому головний результат: ми перемогли, ми виходимо на перше місце, тому ми дуже раді.